Ой, я так мало зробила, чи дійсно це те, чого хочу я. Менше думати, тут просто найкраща порада. Всім привіт! Мене звати Орина, вітаю на моєму каналі. Найчастіше я тут розповідаю про книжки або знімаю влоги, але сьогоднішнє відео буде трошечки особливим. Я хочу поділитися і трошки більше розповісти про те, як я готуюся до нового року. Не в плані того, що я декорую квартиру або купляю ялинку, а саме в плані використання різних інструментів, які допомагають мені підвести підсумки цього року і якось спробувати запланувати наступний рік. Тут ми трішечки поговоримо про лист до себе, про практику 100 бажань і про дошку візуалізації. Відразу попереджаю, щоб ви не лякалися, бо тут не буде нічого про якесь магічне мислення. Я просто поділюся тим, як саме я використовую ці інструменти, щоб якось більше структурувати своє життя. Почнемо з основи ґрунту і база – це підведення підсумків цього року. Бо як можна щось планувати, якщо ти не знаєш, що тобі вдалося або не вдалося в цьому році. Найперша річ, яку я роблю, це я перечитую лист до себе, який я писала наприкінці минулого року. Трошечки більш детально про нього ми поговоримо далі, але для мене це така досить щемлива і душевна подія, і я виділяю собі на це там приблизно хвилин 5-10, просто щоб повернутися на рік назад, зрозуміти, що мені хотілося тоді і як я уявляла себе через рік. Далі я переглядаю список зі 100 бажань, який я також писала наприкінці минулого року, і паралельно переглядаю фотоплівку, бо насправді щось може випасти з голови, бо, наприклад, я добре пам'ятаю, що було там умовно в серпні або в вересні, але ось те, що відбувалося в лютому або в березні, в мене вже могло трошечки підстертись. На цьому етапі я відмічаю всі бажання, які вдалося виконати, і також відмічаю ті, які стали, наприклад, неактуальними. Бо it's okay, якщо за рік якісь бажання змінюються і вони просто стають непріоритетними. Дуже важливо під час цього процесу жодним чином себе не засуджувати, що ти там щось не встигла виконати, щось не вийшло або щось змінилося. Це нормально і краще сфокусуватися на тому, що дійсно вийшло зробити. Зрозуміло, що всі 100 бажань за рік виконати, скоріш за все, неможливо, тому навіть якщо ти виконала одне або два, це вже класно. І якщо перечитування листа до себе і відмітити бажання, які виконалися, займає досить невелику кількість часу, то наступна річ, яку я роблю, займає в мене досить багато часу. І це підведення підсумків в кожній окремій сфері. Я розділяю їх на такі: це здоров'я, це стосунки і сім'я, робота та гроші, враження та подорожі, особистий розвиток і навички та хобі та захоплення. В кожну з цих сфер я виписую якісь свої досягнення.
Не обов'язково, щоб це було щось дуже масштабне, це може бути якась дрібничка, але та, яка приносить вам задоволення. Наприклад, в сферу здоров'я я записала, що я здала аналізи на ферритин і вітамін Д і почала пити курс вітамінів. Для мене це вже досягнення, тому я спокійно його виписала. Або, наприклад, у сферу особистий розвиток і навички я вписала кількість книжок, які я прочитала за рік, або курси, які я пройшла, або намагалася пройти. Тут також важливо не критикувати себе, не карати себе за те, що ой, я так мало зробила, або ой, мені там то не вдалося, і т.д. і т.п. Це абсолютно не про це. Важливо, щоб було легше. Треба так само взяти там фотоплівку, яка у вас є в телефоні, або, наприклад, якийсь сторіс в Instagram, якщо ви досить активно ведете соцмережі, і переглянути абсолютно всі події, які з вами відбувалися за цей рік. 100% вам щось вдалося зробити в кожній з цих сфер. І навіть якась маленька річ, вона заслуговує на те, щоб ви подякували собі, сказали, яка ви молодець, і запланували щось на наступний рік. Тому жодної критики, ми просто переглядаємо, що відбувалося з нами протягом року. На цьому підсумки і аналіз року в мене зазвичай закінчується, і я вже переходжу до етапу планування і думки про себе майбутнє. Найперше, що я роблю, це знову ж таки пишу лист до себе. Це буде найкоротший блок, бо він супер індивідуальний, але я розповім те, що я виписую для себе в цей лист, і загалом навіщо я його пишу. Найголовніше те, що для мене такий лист – це як якась мотивація і підтримка від себе самої. Бо я розумію себе, я розумію, що мені важливо почути, що я хочу почути, і всі ці слова якоїсь там підтримки і мотивації я намагаюся вмістити в цей лист. Що, окрім цього, я також додаю до цього листа. Я вписую туди якісь слова подяки, вже з тим, що я проаналізувала рік, визначила якісь там свої досягнення. Я точно знаю, за що я хочу собі подякувати, за те, що я зробила, або за те, що я, можливо, щось відклала зробити, бо воно перестало мені бути пріоритетним. І ці слова я також можу вписати в цей лист. Також я прописую таку коротеньку версію себе, якою я хочу бачити себе через рік. Тут не обов'язково має йтися про якісь там, я не знаю, матеріальні здобутки. Я більше описую якусь, наприклад, атмосферу, яку я хочу бачити навколо себе, або яку я хочу нести з собою, або якісь конкретні пункти, які я хочу втілити в життя. І знову ж таки, найголовніше – це слова підтримки себе, бо це неймовірно приємно перечитувати потім через рік. І ви 100% потім ще раз собі подякуєте за те, що ви написали цей лист. Де я це пишу і як воно має виглядати в якомусь фізичному варіанті.
Тут немає жодних обмежень, можна обирати той формат, який найбільше пасує саме вам. Я, наприклад, пишу це зазвичай від руки в планері. У мене в планері є остання сторінка, яка без нічого. Я просто виписую все туди, але потім я переношу це в Notion, бо в мене дуже-дуже поганий почерк. Є можливість того, що через рік я просто не зможу прочитати той варіант, який написаний від руки, тому я ті самі слова переписую в Notion, і тоді я зі 100% впевненістю розумію, що через рік я це точно прочитаю. Але при цьому мені якось просто фізично, морально легше писати від руки, бо так я якось краще відчуваю слова і краще знаю, що я хочу собі написати. Тому тут обирайте, який варіант вам підходить ближче. І теж не обов'язково, щоб цей лист був на 3 листи А4, це нікому не потрібно, хіба що у вас є бажання написати собі прям якийсь дійсно-дійсно великий лист. В мене він займає максимум сторінку блокноту А5. Це досить невеличкий формат. Ви також можете написати собі буквально кілька речень, але таких, які ви дійсно захочете почути потім через рік. І, в принципі, на цьому все. В залежності від того, де ви писали цей лист, то ви або закриваєте блокнот і до кінця року більше не дивитесь туди, або закриваєте цю сторінку в Notion і до наступного року також її не відкриваєте. І далі ми переходимо до одного з моїх найбільш улюблених інструментів, але тим не менш доволі таких важких для вашої креативності. Це 100 бажань. Можливо, воно звучить дуже легко, що там написати 100 бажань. Я впевнена, що у вас теж є купа бажань, які вам хочеться втілити в життя. Але я можу вам пообіцяти з вірогідністю у 99%, що це буде досить важко написати. Тому основне, що треба знати при їхньому написанні. Найважливіше тут це не думати про логіку. Її тут не повинно бути. Якщо вам прийшло якесь бажання в голову і у вас перша думка, та ні, ну це нереально це зробити. Вписуйте, і неважливо, що ви про це думаєте. Намагайтеся взагалі не аналізувати ваші бажання, відчути їх, і просто відразу ж, як тільки у вас це бажання виникає в голові, відразу його писати. Менше думати, тут просто найкраща порада. Також тут важливо дозволяти собі хотіти якісь дрібнички і дуже масштабні речі. В когось є проблеми, щоб хотіти щось масштабне. В мене, наприклад, з масштабними бажаннями жодних проблем немає, але ось коли мова заходить про дрібниці, мені іноді здається, що це не варто вписувати, бо, ну, типу, це ж і так можна зробити. Але фішка в тому, що якщо ви це не випишете, то з дуже великою вірогідністю про це забудеться, десь це бажання відкладеться, і так ви ніколи не дійдете до того, щоб його реально втілити в життя. Тому виписуємо все.
Маленькі, великі, середні речі, все, що приходить вам в голову. І ще одна річ, яка допомагає трішечки краще і простіше виписувати ці всі бажання, це поділити їх на сфери. Я користуюся такими: це здоров'я, гроші, навички, робота, враження та креативність. Ви можете додавати якісь свої сфери, які ви для себе вважаєте найбільш пріоритетними, найбільш важливими в вашому житті. І також іноді в деяких бажаннях в мене ці сфери можуть пересікатися, і це теж окей. По процесу найлегше написати перші, мабуть, 30, бо це зазвичай якісь такі бажання, які завжди на поверхні. Далі можна якось дотягнути до 50, і вже після 50 стає дійсно важко. Можна робити цей процес в декілька підходів, але мені більше подобається за один раз сісти і максимально все написати, бо в якийсь момент після цих 50 бажань відкривається ніби як друге дихання, відкривається ще одна якась сфера креативності, і я починаю діставати з себе бажання, ті, про які я навіть не могла подумати, що вони в мене є. Але якщо ось так цілеспрямовано посидіти, подумати, полазити, наприклад, в Пінтересті, то можна дійсно багато чого знайти, що вам хочеться зробити, але ви про це не задумувались в такому побутовому житті. І зазвичай всі ці бажання я також виписую в Notion. Це така табличка, там, де я розділяю, щоб стояла галочка, яку можна потім поставити, коли бажання буде виконане. Описую саме бажання і також те, на якому етапі воно знаходиться. Воно може бути ще не розпочатим, може бути in progress або може бути завершеним. І також я минулого цього ще року, і також я цього ще року додала такий прогрес-бар, як неактуально. Це також нормально, якщо якісь бажання стають неактуальними впродовж року. В мене так, наприклад, було з танцями. Бо наприкінці минулого року я собі ставила як одне з бажань це сходити на 50 тренувань з танців, але десь в кінці лютого я зрозуміла, що я більше не хочу туди ходити, що мені це перестало подобатись і приносити якесь задоволення. І я просто відмітила це бажання як неактуальне. І це теж нормально. Чому мені взагалі також подобається цей інструмент? Тому що це такий спосіб трошки зазирнути всередину себе, коли в тебе є конкретно виділений час на те, щоб помріяти. Бо я думаю, що багато людей погодяться з тим, що в побутовому житті досить важко знайти час на те, щоб посидіти і просто помріяти, подумати, чого ти дійсно хочеш. А ось коли на це виділено час спеціально, то тут вже не втічеш, і ти сидиш і реально думаєш, дістаєш ось всі ці бажання, які в тебе є. І що ще тут важливо, це вміння розділяти бажання від тих, які нав'язані якось там Суспільством, соцмережами, друзями, родиною, ким завгодно, від тих, які дійсно важливі вам. Тут вам ніхто не допоможе, окрім вас самих, але, знову ж таки, це просто практика, це просто виділений час, який ви витрачаєте на себе і на свої бажання. Тому, наприклад, після того, як ви вже написали цей список, витратили на це купу часу, можете ще раз переглянути всі ці бажання, які ви собі виписали, і, можливо, задати на кожне таке бажання запитання, чи дійсно це те, чого хочу я. Мені це запитання допомагає, бо завдяки ньому я можу відсіяти якісь бажання, які я думала, що я хочу, але насправді воно мені взагалі не важливо. І тоді на місце цих бажань доведеться вписувати ще нове. Але процес 100% того вартує, просто щоб зрозуміти, що дійсно хочеться вам. Я, наприклад, минулого року за допомогою цієї вправи відкрила для себе купу нового, бо, наприклад, там якесь 70-енне бажання в мене було про те, що я хочу навчитися готувати борщ. Мені 27, я жодного разу до цього не готувала борщ. Я взагалі ніколи не думала, що я можу цього хотіти. Але ось так годинами копання в собі я зрозуміла, що мені це було б дійсно цікаво, бо це якийсь новенький процес, тому чом би і ні. І спойлер, я зробила борщ в цьому році аж 2 рази, і вони вийшли досить непогано. Це вам просто наприклад до того, що може бути в цих бажаннях. І переходимо до останньої частини. За спиною в мене ви можете побачити спойлер про те, про що ми будемо зараз говорити, і це дошка візуалізації. Я відразу скажу, що в мене немає жодних ілюзій щодо того, що, наприклад, я приклеїла цю картинку, я її вибрала і все, просто сиджу і чекаю, коли на наступний день або через рік в мене виконається це бажання. Ні, для мене це абсолютно не про це. Це більше як про спосіб нагадувати собі кожного дня, що для мене важливо, в якій атмосфері я хочу жити, що я хочу бачити перед собою, які цінності для мене важливі і що я загалом хочу від цього життя. Я людина-візуал, я думаю, що як і більшість з вас, тому мені дійсно важливо, щоб ось ці всі бажання, які я маю, щоб вони в мене були кожного дня перед очима, просто як нагадування про те, чого мені хочеться. І переходимо до більш практичних порад про те, як зробити цю дошку візуалізації. Почнемо з того, які сфери я туди включаю. Перша сфера і найголовніша – це здоров'я, і я туди включаю як психічне, так і фізичне. Також в мене туди входять харчування, спорт, сон, загалом всі речі, які стосуються стану нашого організму. Далі в мене йде сфера, яку я називаю стиль життя, і туди я включаю все, починаючи від одягу, в якому я хочу ходити, або там, наприклад, мейкапу, і закінчуючи якоюсь повсякденною естетикою, рутиною, яку я хочу бачити навколо себе, яку я хочу робити. Далі кар'єра, і сюди я включаю все про те, яким чином я хочу заробляти гроші і в якій атмосфері я хочу це робити. Далі йдуть подорожі, і для мене це, мабуть, найлегша сфера, бо в мене супербагацько бажань щодо подорожей. І сюди, відповідно, я включаю якісь міста, країни, в які я хочу поїхати, а також додаю сюди якісь конкретні враження. Наприклад, я дуже хочу політати якось на повітряній кулі в Каппадокії, і я знаходжу такі фотографії і просто додаю їх на цю дошку. Далі стосунки, і сюди я включаю всі якісь картинки про те, якими я хочу бачити свої стосунки з чоловіком, про якісь спільні мрії, спільні цілі, а також варіанти часу проведення разом. Також сюди можна включати, наприклад, стосунки з вашим хлопцем, дівчиною, з дітьми, з батьками, тобто все, що ви вкладаєте в поняття стосунки і сім'я, можна включати саме в цю категорію. Але не друзів, бо про друзів ми поговоримо пізніше. Потім фінанси, і сюди я включаю все від якихось хотілок суто моїх, це можуть бути якісь дрібнички, якісь, можливо, більш масштабні покупки, а також варіанти доходів, там, наприклад, якісь інвестиції, акції, умовні біткоїни і те, як має виглядати моя фінансова подушка. Мені на цю сферу зазвичай найскладніше знайти якісь фотографії, але це можливо. Далі в нас йде соціальне життя, і ось сюди я вже включаю якісь фотографії про те, якими я хочу бачити свої стосунки з друзями, а також якийсь нетворкінг, пошук ком'юніті за інтересами і, можливо, якісь там події соціальні, які я хочу відвідати. Це, наприклад, може бути або якась конференція, або якийсь ретрит, в залежності від того, які у вас є бажання. Потім йде побут, і сюди в мене входить все, чим я хочу оточувати себе вдома. Це можуть бути якісь фізичні речі, дрібнички, наприклад, якийсь декор, а також атмосферу, яка має бути в мене вдома. І сюди я також включаю те, як має виглядати моє робоче місце, яку атмосферу воно має передавати, бо я працюю з дому і для мене це важливо. І остання сфера – це навички та розвиток. І сюди в мене входить абсолютно всі навички, якісь хобі, які я хочу спробувати або чомусь навчитися, В мене тут, наприклад, починається від того, що я хочу навчитися водити машину, і закінчуючи тим, які види спорту я хочу спробувати. Наприклад, в мене на наступний рік це кінний спорт і балет. Також сюди можна додавати звички, які ви хочете імплементувати в своє життя. Де шукати ці фотографії? В мене це зазвичай Pinterest, бо там найбільша збірка фотографій абсолютно на будь-який смак і абсолютно про будь-що, тому я просто шукаю англійською мовою за ключовими словами те, що я хочу знайти, і обираю ті фотографії, які найбільше передають ось атмосферу того, що я хочу потім бачити в реальному житті. І загалом по процесу, як в мене це відбувається. Вже є 100 бажань, в мене є вже в голові всі ці сфери, і я приблизно розумію, що в кожній сфері я хочу знайти, тому я йду в Pinterest, шукаю фотографії, зберігаю їх на окрему дошку. Після цього я переношу всі ці фотки в фігму і відразу розділяю їх по блокам, щоб потім було просто легше їх вирізати. Далі я йду, друкую ці фотографії, вирізаю їх і вже потім розклею їх окремо по кожній сфері. В мене цей процес, як я вже й казала, займає досить довго, це все можна робити набагато простіше і набагато швидше, але я люблю над цим посидіти, тому я витрачаю на це досить багато часу. Мало того, цю дошку можна зробити з підручних матеріалів, бо насправді це в мене, наприклад, дошка з минулого року, тобто на цей рік, яку я зробила на картонці з під паспорту від якоїсь картини. Що було, то й взяла, тому вона такого трошки нестандартного розміру. На цей рік я не знайшла той картон, який я хотіла в магазинах, тому я просто порізала коробку від програвача, і ось так у мене виглядає дошка в цьому році. Вона була коричнева, але в мене були фарби, тому я помалювала краї в білий колір, бо мені треба, щоб все було красивенько. І після цього ви вже розклеїте ці фотографії, як вам подобається, як вам краще буде виглядати. І найголовніше, її потім поставити в якесь місце, де ви постійно будете її бачити. Бо в мене в цьому році ця дошка стояла прямо на моєму робочому місці, ось перед очима кожного дня. І я неодноразово ловила себе на моменті, що я дивлюсь на цю дошку, я бачу якусь картинку, і я розумію, що мені супер легко зробити це прямо зараз. Там, умовно, я хотіла спробувати заняття з пілатес-реформеру, в мене була така картинка, я на неї подивилася і така: клас, знайшла студію, записалася, сходила, спробувала. Для мене воно працює ось таким чином. Не так, що я приклеїла, кудись закинула це на шафу і більше ніколи не бачила цю дошку, і потім така: Блін, а що ж нічого не збувається? Для мене це працює в тому плані, що це просто нагадування того, що мені цікаво спробувати або цікаво якось імплементувати, що мені хочеться. І так воно працює. Але що далі? Ви зробили всі ці інструменти і що? І нічого. Щоб воно якось почало працювати, треба щось робити. Тому для кожної сфери окремо, вже ґрунтуючись на цьому листі до себе, на 100 бажаннях, на ось цій дошці візуалізації і на тому аналізі по кожній сфері за кожен рік, я виписую по одному якомусь маленькому кроку на перші 3 місяці. І так поступово потім впродовж року дописую, що я можу зробити, щоб якось наблизитися до цієї цілі або до цього бажання. Це не супер важко, найголовніше це потім дійсно зробити, тому воно має бути у вас десь записано, де вам буде зручно. Я, наприклад, щодня користуюся Notion, тому я це все виписую в Notion, і там вже конкретно по кожному місяцю в мене є по одній якісь невеличкі дії для певної цілі. І все, коли воно вже записано в список, мені так набагато легше почати щось робити. Плюс це допомагає якось не вигорати, не відходити від цих бажань і не перенасичувати себе якимись різними діями, коли у вас досить часто буває такий стан на початку року, що ти супер заряджений, ти зараз втілиш абсолютно всі мрії за один день. Щоб не було ось цього потім вигорання після такого заряду, то набагато простіше йти маленькими кроками, які будуть допомагати потрошечки просуватися до того, що ви дійсно хочете. Тому найголовніше, пам'ятаємо про те, що всі ці інструменти – це не якийсь спосіб тиску на себе і що треба це зробити прямо тут і негайно. Можна сприймати як гру. Мені, наприклад, так набагато легше з тим, що, наприклад, кожного року я просто стаю трошки кращою версією себе, здобуваю якісь нові навички, але потроху. Бо якщо виконати це все і відразу, то, скоріш за все, просто стане нецікаво жити. Тому маленькими кроками потрошку рухаємося вперед. Знову ж таки, ще раз нагадаю, дуже важливо не тиснути на себе, щоб у вас взагалі не відбилося бажання будь-що робити і будь-що втілювати в життя. Якщо щось не вийшло, це не проблема, це просто привід або переглянути цю ціль, це бажання, або відкласти її, або зрозуміти, що, наприклад, для вас це зараз не актуально і повернутися до цього через якийсь час. Тому без жодного осуду, без жодного тиску на себе, Просто намагатися насолоджуватися цим процесом і сприймати це як ще один спосіб зануритися в себе, зануритися в свої бажання і зрозуміти, чого вам дійсно хочеться. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним, що, можливо, ви заберете якісь з цих інструментів і спробуєте їх в своєму житті. Я також сподіваюся, що від цього процесу ви отримуєте купу задоволення, бо це насправді дуже класний варіант часу проведення, ви можете це робити разом зі своїми друзями або зі своїм партнером. Тому не забувайте мріяти і виділяйте на це час. А поки що я вам бажаю гарного нового року, щоб втілилися всі ваші бажання і наше одне найголовніше бажання в наступному році, щоб ці свята були для вас теплими і приємними. А також не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і залишити коментар від 8 слів, щоб YouTube допоміг просуватися цьому відео і іншим моїм відео на цьому каналі. Бажаю вам гарно помріяти і па-па!